двісті дванадцять мешканців Тернопільщини працюють в армії відновлення. Проєкт запровадив уряд восени дві тисячі двадцять другого року, щоб залучити людей, які перебувають на обліку в центрах зайнятості, до відбудови країни та соціально корисних робіт. В області армія відновлення розпочала свою роботу в квітні цього року.
Визначені певні об'єкти, потреба в таких роботах, кількість людей. І тоді центр зайнятості укладає договір на ті роботи з цим підприємством, де будуть виконуватися, і направляємо людей.
З безробітними укладають строковий трудовий договір на період виконання робіт. Плата за працю складає щонайменше шість тисяч сімсот гривень.
Найбільше у нас людей на сьогодні це залучено в Тернопільському районі і в міській Тернопільській громаді. У нас вісімдесят вісім чоловік працювали, шістдесят вісім чоловік це в Чортківському районі і п'ятдесят шість чоловік це в нас Кременецький район.
До проєкту долучилися й Тернопільська загальноосвітня школа номер чотири. Там до плетіння сіток для Збройних сил залучили шестеро жінок.
Швиденько вони навчилися, зарядилися позитивом від нас, тому що ми допомагали. Для того, щоб вони плели сітки, треба матеріали. Різали наш обслуговуючий персонал, діти і вчителі. Вони плели.
Окрім плетіння сіток, люди виконують роботи з упорядкування сховищ, займаються благоустроєм та формування продуктових наборів. Також учасники проєкту допомагають обслуговувати поранених бійців.
Робота все-таки потрібна, тому що вона виконується і для потреб Збройних сил України, і для того, щоб мають оборонний характер такі роботи, а також для наслідків ліквідації тих руйнувань, які відбуваються під час військових дій, і для підтримки життєдіяльності населення, і для функціонування економіки.
У центрі зайнятості кажуть, якщо людина звернулася до центру зайнятості, одразу залучати до таких робіт її не будуть. Перші тридцять днів в статусі безробітного їй шукають роботу за її спеціальністю. Лише якщо за цей час людині не вдалося знайти те, що їй підходить, займатиметься тим, що не потребує кваліфікації професійної підготовки. Також такій людині можуть запропонувати роботу, що потребує первинної професійної підготовки, зокрема безпосередньо на робочому місці.